Привіт із Закарпаття. А ви знаєте, що Бог, Він нас просіює як на ситочко. І коли приходять якісь такі складні ситуації, суєта, десь щось не складається, і саме в таких моментах провіряється наша віра. Бог, Він дивиться, як ми на то все реагуємо. І ті всі такі випробування, вони не мають нас віддаляти від Бога, вони нас мають робити сильнішими. Наші стосунки з Богом мають кріпнішати, міцнішати, ставати <laughs> ще більше такими результативними. А не навпаки, коли люд прийшла ситуація якась така складна, і людина не впоралася, і все, улетіла. Її викинуло з церкви, викинуло з духа. А чого? То, що людина не возложила всі свої клопоти на Отця Небесного. Бог каже, возложи всі турботи на мене, і я, як люблячий батько, потурбуюся про тебе. Але ми, коли приходить якась суєта, ми захоплюємося тою суєтою і покладаємося на себе, намагаємося все вирішити самі і не служимо Богу. А вже знаходимося в тих ситуаціях і повністю вже так, як людські, мирські люди. І Біблія каже, що тіло, воно взято з пороху, да, з грязі, і воно буде перетворене, і воно прийде до грязі. І ота грязь, ота кучка пороху, кучка дерьма, вибачте, вона такої про себе думки, каже наш пастор. І ми реально люди високої про себе думки. <laughs> А ми навіть собі не можемо уявити, що все просто плоть, <laughs> храмина. І прийде момент, коли ми покинемо сей домик. А справжні ми вже вийдемо з цього тіла. І на основі того, як ми жили, <laughs> та, того, що коли людина вмирає, вона ніч з собою не забере, ніякі багатства всього світу. <laughs> А лише віра і діла підуть слідом за ним. Того, на чому ми маємо фокусуватися? На цінностях реально духовних. Тому що все, що ми вкладаємося у Бога, служимо Богу, це все від нас не відбереться. <laughs> Тому давайте служити Богу. І не турбуйтеся, якщо ви проходите якісь зараз ситуації, вони вас мають робити сильнішими. Ваша віра в тих ситуаціях має міцнішати. Так як Іов, його не зламало проказа, його не зламало то, що десять дітей у нього померло, його не зламало то, що жінці він був противний, його не зламало.